Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II оголошує набір на бакалаврські та магістерські освітні програми у 2025 році. Цього року до 19 існуючих спеціальностей освітнього ступеня бакалавра додаються 4 нові. Це середня освіта фізична культура, середня освіта образотворче мистецтво, середня освіта музичне мистецтво, а також, задовільняючи численні запити абітурієнтів, спеціальність психологія. Для вступу на бакалаврат необхідно вчасно зареєструватися на національний мультипредметний тест та набрати щонайменше 100 балів з української мови, математики, історії України та навчального предмета на вибір. Дійсними залишаються сертифікати НМТ 2022, 2023 та 2024 років, однак їх комбінація не допускається. Власники дипломів бакалавра, спеціаліста чи магістра мають можливість подати заявки на 11 діючих магістерських програм інституту, склавши єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування. У випадку, якщо абітурієнт вступає на основі дипломів спеціаліста або магістра, ці іспити можуть бути замінені на аналогічний фаховий іспит та іспит з іноземної мови, які складаються безпосередньо у закладі вищої освіти. Детальна інформація про умови вступу оновлюється на офіційному сайті інституту. Щиро запрошуємо майбутніх студентів приєднатися до нашої спільноти.